Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ну що ви бачили, я думаю, що і в українських новинах, і в Financial Times багато дуже засобів масової інформації написали, що Україна знаходиться на межі дефолту. Що це означає? Як можна уникнути дефолту? Якими можуть бути наслідки, розповім вам. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Дефолт – це взагалі ситуація, коли країна не може або не хоче виконати свої зобов'язання щодо виплати державного боргу. І от зараз, під кінець квітня, наша країна опинилась на межі дефолту через те, що уряду поки не вдалося домовитись з кредиторами, тобто з тими, хто позичив нам кошти, про реструктуризацію державного боргу на суму близько двох цілих шести десятих мільярда доларів. Цей поки що провал переговорів зменшує шанси України уникнути кризи платежів до кінця травня. Міністерство фінансів України заявило, що буде розглядати всі можливі варіанти і продовжить переговори після того, як початкові дискусії в Вашингтоні не принесли результати. В дискусії з ким? З власниками оцього боргу, причому дуже специфічно, ці цінні папери називаються варранти, да? Тобто і серед власників цих варантів відомі хедж-фонди V R Capital, Aurelius Capital Management, і от вони відмовляються йти на умови, які пропонує наш уряд. І, в принципі, це головне джерело оцієї поточної кризи і ризику дефолту, да, проблеми за виплатами за так званими В В П-варантами. Це спеціальні боргові зобов'язання, які Україна випустила під час реструктуризації держборгу у дві тисячі п'ятнадцятому році. Про що мова? Да, що тоді нам вдалося списати частину державного боргу під зобов'язання майбутніх платежів нашим кредиторам, прив'язаних до темпів зростання України. Якщо річне зростання В В П перевищує три відсотки, то згідно цих В В П-варантів Україна має здійснювати додаткові виплати. У двадцять третьому році зростання нашої економіки перевищило п'ять відсотків, що в принципі зобов'язує нас заплатити близько шістсот мільйонів доларів у наступному місяці, у травні двадцять п'ятого року. Причому ці варанти – це не якась разова тимчасова історія. Вони діятимуть до дві тисячі сорокового року, і вони передбачають отакі систематичні виплати нашим кредиторам, які колись погодились на реструктуризацію взамін на оці майбутні збільшені економічні вигоди. Однак український уряд вважає, що умови цих варантів застарілі, адже вони були створені, ну, якби в іншому світі, да, в світі, якого більше немає. І вони не враховують наслідки повномасштабної війни з Росією, яка завдала нашій країні величезної шкоди. Зростання економіки зараз – це радше відновлення, відскок після катастрофічного падіння, а не ознака розвитку чи процвітання. І наш уряд намагається ну, якби не просто довести це, да, тобто запропонувати кредиторам умови, які би могли врахувати ці нові реалії. Переговори з кредиторами, які тривали в Вашингтоні в цьому місяці, зайшли в глухий кут. Україна запропонувала два варіанти реструктуризації держборгу, але кредитори не погоджуються. Да, тобто вони вимагають виплат і, відповідно, якщо до кінця травня не буде досягнуто угоди, то Україна може оголосити технічний дефолт, це формальне порушення умов боргу без відмови від виплат, або взагалі дефолт фактичний, да, тобто невиконання зобов'язань перед іноземними кредиторами. Хоча цей другий сценарій виглядає надзвичайно нереалістичним. Ціни на варранти впали на два центи до сімдесяти одного центу за долар от минулого тижня, хоча нещодавно вони сягали ще вісімдесят вісім центів за долар. Через що? Через те, що були великі надії на швидке припинення вогню, на певну мирну угоду і так далі. А сьогодні ми бачимо, що на фоні того, як Україна наближається до межі дефолту, ці варранти вони починають знецінюватись. Хоча все-таки сімдесят один цент за долар – це не така і мала ціна. Створені у дві тисячі п'ятнадцятому році ці варранти заохочували кредиторів майбутнім економічним зростанням України. Да? Тобто виплати починаються, коли економіка країни зростає швидше, ніж на три відсотки. Да? Тобто, ну, відповідно, після того, як В В П України впав на двадцять дев'ять відсотків у двадцять другому році, ну, це зробило ці умови варантів легітимними, безумовно, вони залишаються юридично, але економічно абсолютно необґрунтованими, тому що все подальше зростання, яке відбувається, то це відновлення після цього катастрофічного падіння, руйнування, то це відскок. Да? Тобто, виходить, що наші кредитори, ну, тепер вони збираються заробляти, в принципі, не на нашому зростанні, да, на наших, якби, збитках, які ми намагаємося яким чином компенсувати. Нинішнє економічне зростання, воно значною мірою є штучним, да, воно підживлено міжнародною підтримкою, воно підживлено воєнними видатками, ну і, звісно, певною чином відновленням нашого сировинного експорту також. Ну і це те, що наш уряд намагається пояснити кредиторам, хоча, безумовно, вони зацікавлені в чому? Ну, це комерційні інвестори, вони зацікавлені в отриманні максимальних доходів. За прогнозом Міжнародного валютного фонду, загальний держборг України в цьому році може перевищити сто десять відсотків В В П. Це є такою достатньо критичною позначкою для економіки країни. Несвоєчасна реструктуризація варантів становить серйозний ризик для фінансової стабільності України, для можливості умов співпраці з Ем Ве Еф, а також великий ризик переплати власникам варантів, адже за умови миру В В П України почне зростати мінімум на шість-вісім відсотків. Мінімум, тому що Ефект низької бази, тому що ефект повоєнного відновлення, навіть без якихось глибоких структурних реформ, темпи зростання будуть саме такі, саме такими. Навіть при відсутності якихось великих структурних сміливих реформ, ініціатив, темпи зростання в перші роки будуть саме такими високими. Це буде створювати, ну, надмірні суми платежів оцим власникам варантів, нашим кредиторам. Причому, якщо найближчі роки ці платежі, вони хоча б там обмежені, там стоїть кеп, обмеження піввідсотка В В П країни, да, то у наступні роки, десь там в дві тисячі тридцятих, вже цей кеп, ця межа знімається, і, по суті, наші виплати кредиторам будуть обчислюватися мільярдами доларів, і навіть якщо ми просто будемо виходити на довоєнний рівень розвитку економіки. Ну, водночас Міністерство фінансів запевняють, що переговори з кредиторами ще продовжуються, йде пошук оптимальних рішень, які врахують реалії війни і всього економічного відновлення. Отже, дефолт України у двадцять п'ятому році – це загроза, і це не така подія, яка абсолютно виключається, да? Але все-таки уряд намагається уникнути цього сценарію. Але навіть більша загроза – це збереження умов поточних варантів, бо вони будуть знекровлювати економіку України на етапі повоєнного відновлення. Тому що робити в цих умовах? Ну, безумовно, дефолт – це поганий сценарій. Я скажу так, не катастрофічний, особливо в умовах війни, тому що багато країн оголошували дефолт і виходили з цього економічного становища, і навіть виходили інколи посиленими економічно. Але, безумовно, в якомусь моменті це турбулентність, це погіршення кредитного статусу, це погіршення можливостей запозичень, та, і не тільки для країни загалом, а також для компаній, для суб'єктів господарювання. І всього цього дуже хотілося б уникнути, тому що це створює додатковий тиск на курс гривні, гривня буде здешевлюватись відносно долара, євро і так далі, і так далі. Тобто бідні люди стануть біднішими. Поганий сценарій, да? Тобто дефолт Україні не потрібен. Але не потрібно і боргове ярмо, тому що робити? Моя гіпотеза, кращий варіант – це, звісно, домовитись, те, що уряд намагається зробити. Другий варіант запасний, як на мене. Да, я знаю, що він не традиційний. Я знаю, що скажуть, да, так не можна робити по бюджетному законодавству і так далі. Але слухайте, у нас війна. Я дивлюсь, у нас сорок три мільярди доларів золотовалютних резервів, наших міжнародних резервів України. Навіщо ці кошти? Да? Ми їх акумулюємо для того, щоб якщо буде тиск на гривню, якщо буде якась фінансова нестабільність, щоб Нацбанк міг виходити з інтервенціями на ринок, да, і втримувати курс гривні. Так от я би до цього не допускав. Я би сьогодні зробив би якийсь екстраординарний такий хід і просто забрав би дві цілих шість десятих мільярди доларів з, або навіть менше, да, тобто з цього фонду, для того, щоб що? Для того, щоб викупити достроково ці варранти. Причому, коли їх викупити? Тоді, коли їх ціна впаде ще додатково, коли вони будуть навіть не сімдесят один цент за долар, да, а коли ми можемо вплотну просто підійти до межі дефолту, то знижка на ці варанти може бути ще більшою. І може їх там взагалі можна буде за півціни викупити там по, ну, умовно, там, по п'ятдесят центів. Да? І тоді навіть не два і шість мільярди нам знадобиться, а одна ціла три десятих мільярди, які можна буде просто екстраординарно, напряму, разово забрати з золотовалютних резервів, направити на викуп цих варантів і закрити тему з цим держборгом, тому що, розумієте, в чому загроза? В тому, що Україна, згідно тих умов цих варантів, може в наступні роки заплатити не два, не три, і не п'ять, і не шість, а більше мільярдів доларів цим міжнародним кредиторам. От в чому найбільша загроза. Відсутність реструктуризації призведе до того, що ми їм будемо до дві тисячі сорокового року платити спочатку за повоєнне відновлення, за відскок, а потім, дасть Бог, ще за економічний розвиток. Я би м, знайшов би спосіб закрити цю тему тут і зараз, поки Україна в таких критично складних умовах. Я думаю, що якісь додаткові ступені гнучкості треба шукати тут, а не перекладати цю проблему на наступне десятиліття. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за увагу, за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!